Любі друзі, я для вас приготував такий смачний рецептик, що ви навіть собі не уявляєте. Сьогодні ми готуємо святкову закуску на святковий стіл. Вже по традиції ви знаєте, що зможе приготувати абсолютно кожен. Тому я пропоную не гаяти ні секунди вашого часу, показую рецепт. Спочатку, друзі, ми приготуємо заготовку для нашої закуски. Ми будемо готувати такі конвертики з тостового хліба. Підготуйте собі десять шматочків тостового хліба. Включіть розігріватися духовку до ста вісімдесяти градусів. Тепер беремо гострий ніж і дивіться, друзі, що робимо. Обрізаємо краєчки тостового хліба. Ось так. Бачите, у вас повинно получитися тільки м'якоть. Тепер ми ділимо ось так по діагоналі. Все, і відставляємо поки що в сторону. Так ми обрізаємо всі шматочки хліба, всі десять шматочків. Тепер дивіться, друзі, що робимо. Беремо один трикутничок. У мене є ось така тачівка, валік такий. І я ось так розтачую. І з другої сторони також можна. Тепер це все ми робимо з кожним трикутничком. Ось так, друзі, ми розтачали. Бачите, хлібчик вийшов такий тонесенький. Тепер у мене тут є звичайна водичка. Промочуємо один краєчок і робимо конвертик таким способом. Беремо і до середини. Ось тут заліпили. І другий бік до середини, і ось тут заліпили. Тобто, і у вас виходить ось такий гарний, симпатичний конвертик, бачите? Головне, щоб ви дуже тонесенько розтачували хлібчик. Ось, красота. Готовий конвертик переставляємо на деко, попередньо застелив пергамент. І ця процедура повторюється по колу, друзі. Кожен шматочок ось так ми розтачуємо, промочуємо водичкою. І ось тут підігнули. Ось такі гарні вийшли конвертики. Тепер ставимо їх у духовку приблизно на три-чотири хвилинки, щоб вони трішки підсохли, підрумянилися, знаєте, до такого легко-легко жовтого кольору. Не пересушіть їх, тому що вони будуть тверді, не потрібно доводити. три-чотири хвилинки, друзі. Через дві хвилинки можете привідкрити, подивитися, якщо вже такі сухенькі, можна забирати. Духовка повинна бути розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ну а за той час ми будемо готувати дуже смачну закуску. Тут у мене, друзі, триста грам крем-сиру. Я використовую крем-сир Філадельфія. Можете використовувати будь-який, який вам найбільше подобається. Почнемо з того, що будемо натирати три зубчика часника. Натираю на ось такій терочці. Тепер нам потрібно сто двадцять грам твердого сиру. Будь-який, друзі, будь-який підходить. Натираємо на тій самій терці, що натирали чесничок. Крем-сир має такий, знаєте, більше ніжніший смак, а твердий сир має більш солонуватіший смак. І в поєднанні цього два вида сира дуже-дуже смачно.
Ну і до цієї закуски потрібно додати трішки свіжості і трішки зелені. Тому я пропоную додати пучок петрушечки, тут буквально там шість грам. Ось беремо гострий ніж і дрібнесенько нарізаємо. Стебла, друзі, я також нарізаю. Для того, щоб дуже дрібно нарізати петрушку з першого разу, дивіться вам невеличкий лайфхак. Ось ви нарізаєте. У вас залишається ще петрушка не нарізана або кріп. Ви берете, ставите сюди на нарізану і знову починаєте нарізати. Ось нарізаєте, нарізаєте, нарізаєте. У вас знову залишається. Ви знову ставите сюди, друзі. І тим самим ви нарізаєте те, що не нарізали ще, і вдруге, втретє вже нарізаєте нарізану петрушку. Ось так нарізали. І фінальний раз можна ось так пройтися, як я завжди нарізаю. Тримаєте ніж. Бачите, друзі, в якому вже відео, я не знаю, можливо, у відео сотому я використовую ось такі ножі від фірми Maggio, тому що тут п'ять універсальних ножів. І шеф-ніж, і ніж для філе, ніж для хліба, ніж для овочів, ніж універсальний. Друзі, ось такий набір іде на магнітній підставці. Зручно, офігенно, рекомендую абсолютно кожному. Я готую, щоб ви розуміли, по п'ять годин на день. Тобто це активної роботи, активного навіть нарізання, і ці ножі ідеально справляються, друзі, просто чудово. Тепер петрушку ми додаємо до всіх інгредієнтів. Ось так, дрібненька така. Дрібненько нарізано. Ну і додамо трішки спецій, друзі. Тут класика, вічна класика, не перебиваємо смак, додаємо сіль і чорний свіжомелений перчик. Не маєте свіжомеленого, додавайте звичайний перчик у міру, хто скільки любить. Пам'ятаємо, сир солоний, солі даємо небагато. Перчика достатньо. І виделочкою все гарно перемішуємо. Ось так, зараз зелень пусте свій аромат, чесничок. В поєднанні буде дуже-дуже смачно. Ось така виходить у нас начинка. Конвертики наші вже також готові. Ось такий легенько золотистий колір. Все, можна забирати. Начинка, друзі, готова. Залишилось буквально декілька інгредієнтів, буквально два-три інгредієнти. Беремо огірок. Коли будете купляти огірочок, старайтеся, щоб в кожній частині він був рівномірний. Бачите, як і тут, так і тут, так і посередині. Відрізаємо приблизно ось так. Це все я не буду викидати, звичайно, що. Це в мене піде на салат. Беремо економку і нарізаємо ось такі слайси. Так, верхній слайс не потрібен. Ось такі слайси повинні бути, тоненькі. Так, тепер тут уже у нас, бачите, зернятка ми нарізаємо з іншої сторони. Тепер беремо кожен слайс і скручуємо в таку трубочку. Ось, бачите? І відставляємо в сторону.
Ось такі трубочки вийшли. У нас, друзі, в принципі, вже все готово. Тепер я беру кондитерський мішок і наповнюю його начинкою, яку ми готували. Тепер беремо конвертики і наповнюємо ось так. Ось так, готово. І наповнюємо так кожен конвертик. Чому я рекомендую наповнювати саме з кондитерського мішка? Тому що, друзі, бачите, кондитерським мішком ви можете наповнити в такі труднодоступні місця. Ось, наприклад, тут, бачите? Оп. І ось тут. Раз. Ось. І коли людина буде їсти цю закусочку, тобто начинка скрізь є. А якщо б ви наповнювали ложкою, цього би не вдалося зробити, так наповнити, прям максимально. І, в принципі, друзі, готово. Ну і фінальний момент. Дивіться, друзі, беремо шматочок салямі. У мене ковбаска салямі. До половини надрізаємо і закручуємо, так як ми закручували огірочки майже. Ось так. Беремо закусочку, ставимо тут салямі, тут ставимо огірочок, беремо трішки петрушки і ось тут ставимо петрушечку. Ось, друзі, і закуска повністю готова. Подивіться, яка красота. І виставляємо на тарілочку. Ковбаска. Так, і беру, друзі, наступний. Ставлю огірочок. Ось так закручуємо. І петрушечку обов'язково. І на тарілочку. І остання. Погляньте, друзі, яка красота. Ну і на цьому етапі закуска повністю готова. Вийшла ось така красота. Просто ідеально, друзі, впишеться на святковий стіл. І не тільки на святковий, просто щоб порадувати себе, своїх близьких. Це смачно, це швидко, друзі. Тому ви маєте це приготувати. Зберігайте рецепт, мені поставте лайк, вам не важко, а мені дуже приємно. Також, якщо ви хочете зробити собі подарунок або комусь подарунок, я вас хочу запросити у свій інтернет-магазин «Щасливий Кухар», де ви знайдете продукцію власного виробництва, яка має оздоровчу дію. Ви знайдете карпатські чаї, фітосиропи, горішки в меді, варення з соснових шишок і ще дуже-дуже багато іншої продукції. Також, друзі, там є професійна кухонна техніка, яку я використовую на повсякденній основі. Якщо бажаєте придбати, приєднуйтеся. Ну а я з вами не прощаюся, всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю і до зустрічі!